Доброго ранку, друзі! Сьогодні в нас 6 травня. І ось починаю свій огляд. Дивіться, з такого чудового сорту півонії. Назва Пастелеганс. Цей кущик у мене вже такий дорослий. Маємо тут 5 квітів. Вчора я вам показувала, він тільки починав. Сьогодні я приїхала, а вже, бачите, і бджілки вже починають свою працю. Ось такі гарні квіти, дівчатка і хлопці. У них форма така, дивіться, пелюсточки всі такі гарні. Найбільш мені подобається ця квіточка. У середині в нього таке, бачите, розовенький. Але це ще тільки початок квітування. Ще сама квітка стане ще більшою. Дуже мені незручно знімати отако, знаєте, щоб якби <laughs> хтось допомагав, було б, звісно, гарніше. А так, вибачте, я одна і знімаю, і поправляю, і ну, все одно, дорогі мої глядачі, ви будете мати, от, ви будете бачити, будете знати, що це такий досконала форма в нього, дуже-дуже гарний колір. Знаєте, такий топленого молока. Ось, дуже-дуже гарна квіточка. Сорт Пастелеганс. Зараз я вам покажу ще. Друзі, люблю цей сорт. Це з коралових. Ой, такий гарний, високий, гарний, весь світиться. Дуже гарна теж форма, незвичайний колір. Він ще поки такого свого коралово-рожевого кольору. З віком квіточка буде ставати світліша, світліша, майже до білого. Така буде ледь-ледь кремово-біла. Отакі квіточки. Дуже він мені подобається. Це ще ось тільки починає відкриватися. Це ось старша квіточка, дивіться. А ці, ой, незвичайні, дуже гарні.
Коралові сорти. Так, зараз вам отаку квіточку покажу. О! Велика квітка, дивіться, на всю мою руку. Ось, друзі, зараз ще подивимось з вами. Друзі, не одне відео не передасть краси справжньої. Оце в нас така височенна півонія з крепкими такими стеблами, дивіться. По однієї квіточці на стеблі. Колір значно насичений. Тут на відео не такий. Це сорт Heritage. Я англійською напишу під відео, почитайте, як правильно. Листя крепке, здорове таке, дивіться, взагалі гарне. Це високий сорт, високий. Він мені в пояс. Гарний. Квіти теж, дивіться, ось рука моя, дивіться, великі такі, о. По одній квіточці на стеблі. Як у Пастелеганс іноді буває бокова, іноді в цьому році немає, а в прошлому були. В прошлому році. А тут по однієї квіточці кожного року не буває бокових, не було у мене. Гарний, високий, гарний кущ. Сорт Heritage.
Друзі, 6 число сьогодні, 6 травня. І ось дивіться, що в нас вже починає. 6 травня. Отака вже суничка, полуничка. <laughs> Ще, звичайно, трошки зеленкувата, але бачите, вже починає. 6 травня, коли це таке було перший раз.
Друзі, класична півонія Red Charm. Вона така темна-темна, а бачите, тут на відео вона така червоного кольору, а на самом деле вона така аж, знаєте, аж чорна, темна, темна. Ось починає. Кущ у мене тут великий, 7 бутонів. Тільки починає. Тільки, тільки, тільки сьогодні перші квіточки відкрилися.
Друзі, рожевий ранній сорт Джокер. Теж тільки-тільки сьогодні почав відкриватися. У нього в серединочці теж бутончик.
Квіти не сильно великі, рожевого кольору. Я так думаю, що з віком квіточка на краю пелюсток стане така, знаєте, білого кольору, края пелюсток. І ось мої, дуже я їх люблю, Salmon Dream. Дуже обожнюю такі квіти, великі, важні, дивіться, які форма яка. Гляньте, о, гарний кущ. Обожнюю його, дуже-дуже гарний. Даже його форма така, бачите, напівмахрова. Гарний сорт. Це сорт у нас Rose Heart. Дивіться, теж сьогодні перший день відкрився. Квіти не дуже великі в цього сорту, але він має таку особливість. З кожним днем квітка міняється, кожного дня вона друга. І з такого темно-малинового він вигорає, серединочка лишається темна, а крайки, широкий такий край пелюсточків буде світлий. Rose Heart. Рожеве серце. Така квіточка. Оце великі красуньки відкриваються. Command Performance. Command Performance, як правильно, він такий настільки яркий-яркий. Дивіться. Це квіточки ще невеликі, вони наберуть форму, я вам тоді покажу. Вони будуть такі здоровецькі. Тільки-тільки сьогодні, вчора я приїжджала, то вони ще всі були закриті. Колір все одно не передається, друзі мої. Ну, він такий, знаєте, малиново або насичено рожевий. І такий дуже-дуже густо махровий.
І море квітів, таких атласно-коралового кольору. Вони такі, знаєте, як дуже-дуже такі блискучі, дуже такі яркі, <laughs> такі, знаєте, як кажуть, вирви глаз. Кущі дуже гарні, дивіться. Багато квітів. Цей сорт зветься Паула Фей. Напівмахрова квіточка. І дуже такий яркий всередині ось такий шарик, помпончик такий. Приберу таку, щоб вам було видно. Багато тут квітів, багато. Дуже-дуже яркий. Ви знаєте, як заходиш на дачу, що перше всього кидається в очі, так це цей сорт. Його видно здалеку. Дуже-дуже яркий. Це, дорогі друзі, класика, класичні півонії, дорослі вже. Це Red Grace. Вони темніші за Red Charm. Мені все одно, щоб там не казали, що вони однакові. Вони ростуть у мене недалеко друг від дружки. І Red Grace чомусь у мене темніша. Вона така аж темно-темно-темно-бордова. Ось вона починає тільки відкривати свої бутончики. Red Grace. Сам бутончик хочу вам показати. Бачите, який гарний? Високий, гарний, як троянда. Це такі бутони. Тоді відкриваються такі квіти. Це сорт Паула Фей. Дуже великі, дуже гарні. У мене, ви знаєте, у мене три куща, і я його так люблю, що він такий яркий-яркий. Сорт Паула Фей. Друзі, це сорт Пастелеганс. І сьогодні відео, <laughs> знаєте, не для слабонервних. Зараз буду щось чудити. Хочу зібрати, поки оці бджілки не зібрали весь пилок, хочу сама. Хоча сьогодні вони тільки повідкривались, але вже тут бджоли, бачите, що поробили бджілки. Вони вже його поторочили геть. Ну, зараз буду щось творити.
Друзі, зараз відключуся, це все пороблю, тоді вам покажу, бо не можу одною рукою. Ну ось, друзі, тепер так виглядають квіти, з яких я зібрала весь пилок. Оце квіти сорту Пастелеганс. Але бджілки не вірять і, бачите, приходять, десь щось лишилося, вони все одно збирають. Квіти не стали гіршими, але мені потрібний пилок. А самі квіти хай далі квітують. Зараз побачите ще, з якого сорту я буду збирати. Так, друзі, показую вам. Оце пелюсточки лишились які. Це я зібрала весь пилок з півоній сорт Пастелеганс. Ви бачите, там 5 здорових квіток, а пилку не так багато. Тепер я його, ось бачите, ой, у нас такий сильний вітер, боже, так дує, все розкидає. Сильний-сильний вітрюгака. Придержую, щоб, не дай Бог, тут мені не порозліталося. Тепер я трішечки потримаю, щоб пилочок цей обсипався. І візьму такий пензлик і буду запилювати квіти. Інші сорти. Ось я вам показала. <laughs> Як я вам казала, то це відео не для слабонервних, бо такі гарні квіти я за мить обідрала і ось чекала стільки цілий рік і за мить все обідрала. А обідрала для того, дорогі мої друзі, що я хочу, щоб у мене зав'язалося насіннячко і на цьому сорті, який я зараз буду опиляти таким же пилком, тільки з другого сорту. А цей пилок понесу до інших квітів, до яких саме вам тоді розкажу. Давайте, дорогенькі мої, будемо зараз щось робити. Це розквітла така квіточка малесенька з новеньких. Дуже такий контраст, бачите?
Не пам'ятаю, який це сорт, треба дивитися в зошиті. Але ще такої краси немає. Квіточка замаленька, листя бачу, що будуть гарні, великі. Ну, це пізно посаджено, вже десь, мабуть, в грудні. Нічого ще такого з краси тут нема. Не будемо тут на ньому сильно затримуватися. На той рік побачимо, що з нього виросте. Отака квіточка півонія. Друзі, вже вечеріє. Буду я збиратися додому. Як завжди, <laughs> сонечко сідає, я тільки збираюся. Все, мої дорогенькі, всі даже квіточки лягають спати, всі позакривалися. Ось, ой, так оце люблю, як вони хрустять, свіжайші. О, дорогенькі мої, все. Я вам бажаю всього найкращого. Я дуже рада, що ви були зі мною, що ви передивилися моє відео. Я старалась, я знімала для вас, щоб вам було цікаво про сорти півоній. Може, щось не так, вибачте. Дорогі друзі, підтримайте, будь ласка, поставте пальчик вверх. Дуже вам буду вдячна. Все, бажаю вам всього найкращого, здоров'я і мирного неба. До завтра. Пока-пока.